Дірка у куртці, розбите обличчя, садна та синці. Так для молодика закінчився відпочинок у кафе з компанією друзів. Гуляли всю ніч. А ближче до ранку хлопець вирішив вразити всіх присутніх своїм танцювальним талантом. Та лезгінка у його виконанні прийшлася до смаку не всім.
Мой друг выходит, говорит, что его набило два человека просто внизу. Там, где стояла охрана.
Мгм.
И мы выходим.
Мгм.
И он подходит к этому человеку, спрашивает, за что ты меня, типа, ударил? Тот начинает лезть на него с кулаками.
Мгм.
Ну, и, понятное дело, друзья за него вписались. Вообще говорится из-за того, что якобы он неправильно танцевал. А он не нашей национальности, из этого начался конфликт.
Национальности, да. То есть это конфликт, в принципе, нам можно назвать на, на национальной почве.
Да, можно так сказать.
На тому б можна було й розійтися, мовляв, у кожного свої вподобання. Але підігріті алкоголем молодики вирішили й далі доводити свою правоту один одному. За деякий час конфлікт перемістився на вулицю. Коли ж кулачних аргументів забракло, поціновувач хореографічного мистецтва вирішив провчити танцюриста кулями. Ось тут, за кількасот метрів від закладу, де відпочивали обидві компанії, він вихопив пістолет та вистрілив опонентові у спину. Чоловікові неймовірно пощастило, бо зброя була травматичною. Але в стрільця зовсім інша версія конфлікту. Запевняє, за пістолет схопився лише після того, як танцюрист став погрожувати йому ножем. Як би там не було, за стрілянину посеред міста чоловік міг загриміти за ґрати на кілька років.
Даний факт внесли е, в єдиний реєстр досудових розслідувань за попередньою кваліфікацією хуліганства. На даний час е, обидві сторони е, не мають претензій один до одного, тож пишуть відповідні заяви.
Хоч гарячі хлопці й помирилися, а дозвіл на пістолет у стрільця був, зброю у нього тимчасово вилучили.